І всім привіт, з вами я Crashtea.
І я Alfer.
Нас тут викликали. Просто викликали. Сказали, хто, хто може, знімайте. Ну, ох ти ж йомаю, оце вони всі там стоять, уявляєш? Вони тупо на нас чекають. Походу, швидше за все. Пофіг на дорогу. А, вот адмін, вот адмін же ж. Червоний кліст має. Падло.
Бодя супер. О, класно, добре підготували. Той червоний?
Що сталося?
Віталій.
А. Чекай, я зап... Походу, що сталося. Злізь, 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 злізь. Я хочу. Сідай. Ще. Так ще.
О, мене наш підібрав.
п'ятсот це максимум, за скільки я можу продати, прикалуєш?
I volunteered my time at the San Andreas.
В Канаду мені, що мене не забрали тільки що.
Ще.
Зі мною за мною, здається, F B I збігав. Ай.
Ось запропонував.
Вибачаюсь. Він приїхав до нас.
What?
Це ми, це ми двоє.
Це ми, це ми двоє.
Адмін просто поміняв.
Адмін просто поміняв кліст.
Я не можу тобі.
Я не можу тобі продати.
Я йому не можу зброю продати.
Я йому не можу зброю продати, тому що він.
Чого?
Тому що йому вже хтось запропонував купити зброю.
Тому що йому вже хтось запропонував купити зброю.
У мене ноль матеріалів зараз.
Зараз.
Прийми ще раз.
Прийми ще раз.
Що він хоче?
Ще зброю.
Яку?
Ще зброю.
Ну, чекай, чекай.
А ну, чекай, чекай, селган.
Мінус.
Мінус.
Що мать? О, мінти їдуть, мінти.
Що мать? О, мінти їдуть, мінти.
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 Блін, вони обложили.
Блін, вони обложили. Обложили нас.
А ти поняв, куди? Я в своєму репертуарі.
О, ти поняв, куди? Я в своєму репертуарі.
То Бодя супер, прикалуєш?
То Бодя супер, прикалуєш?
Усім стойте!
Усім стойте!
Стойте!
Стойте! Стойте, бля!
Я зараз тобі дам стойте. Ти мене, падла, зараз постойтаєш.
Я зараз тобі дам стойте. Ти мене, падла, зараз постойтаєш тут.
Гай мене не бачить.
А він мене не бачить.
Але я не можу, блін, я зараз як впаду, то мені жопа.
Походу. Але я не можу, блін, я зараз як впаду, то мені жопа.
Є, я його вбив.
А, бляха, впадло. Я, я, блін, хп тільки просрав.
А, бляха, падло. Я, я блін, хп тільки просрав.
Я теж, я похилююсь. Тип, мені був
А то він, він просто, типу, казав, що можна мати.
А то він, він просто, типу, казав, що можна мотик. Так.
Як мод.
Як мот. Мото.
Мод. двадцять людей. Йоперний.
Мото.
дев'ятнадцять.
двадцять людей. Йоперний!
Як мод.
дев'ятнадцять. Як мото.
Ай. <laughs>
Хай. <laughs> Ой. Окей.
Ой, посунув адміна.
Ой, посунув адміна.
Я думаю, він мене вб'є, чесно.
О, що за...
Хто?
Я вступлю до вас. Опа!
Хто?
Вок. Що?
Вок.
До нас давай.
Що?
Хто?
Хто?
А у нас з ними війна, та?
Ні. Що, дурний?
Ні.
Джезмо мир, гроу мир, тільки бала, баласи і ацтеки війна.
Що, дурний? Джезмо мир, Гроу мир, тільки бала, баласи і ацтеки війна.
А Вагос?
А?
Ні одного.
Вагоси.
Та що баласи?
А?
Кажу, війна з ними.
Та що баласи?
А, вагуси не знаю.
Кажу, війна з ними.
Так, я на хвилинку.
А, вагуси не знаю.
Вагусів ще нема. Я принаймні не бачив ще ні разу.
Вагусів ще нема. Я принаймні не бачив ще ні разу.
Ти думаю, ти готовий.
Я думаю, ти готовий.
Опа, його зразу підняли в рангу. двадцять людей, ну нема баласів, нікого нема, а, і ацтеків нема.
двадцять людей. Боже, мінтів стільки пісто.
двадцять людей. Боже, мінтів стільки пістон.
Стартувала лотерея, чекайте появи гри.
Стартувала роте- лотерея, чекайте появи гри.
Е, коротше, прикольна штука оця лотерея, головне виграти.
Е, коротше, прикольна штука оця лотерея, головне виграти.
Буде гон, якщо виграємо.
Буде гон, якщо виграємо.
Дай лотеру.
Хтось з нас.
Я за вами на мотик.
Сідай, лотеру.
Давай.
Я за вами на мотику.
Бляха, я закрив. Я...
Бляха, я закрив.
Лео.
Я поц. Лео Кросфілд, блін.
Це ви поїхали всі четверо.
Та.
Це ви поїхали всі четверо?
О, мент!
Добре. О, мент!
Мент за нами.
Шиба. А, він, він взагалі не їде, він не доганяє.
Мент за нами. Ще мать. А, він, він взагалі не їде, він не доганяє.
О, є! Тисяча!
О, є! Тисяча!
Що це таке?
Ха-ха-ха, норм.
Лотерея, прикольно, я виграв.
Як це так? Як робити її?
Лотерея, прикольно, я виграв.
Та, е, та воно автоматом вибирає одного з...
Та, е, та воно автоматом вибирає одного з...
Бляха, адмін спавниться і спавниться.
Бляха, адмін спавниться і спавниться. Що з ними?
Хто то такий? А він спавниться за ними.
Хто то такий у вас? А, він спавниться за ними.
Володя.
Володя.
Вітеля, Віталій Джазма, але, на жаль, пресу нема.
Вітеля, Віталій Джа... Джазмо, але, на жаль, призу нема.
Блін, а чого ви наверх поїхали? Мент їде, мент!
Блін, а чого ви наверх поїхали?
Я...
Мент їде, мент їде, блін!
Мусор!
Сволоч! Мусор! Твою мать.
Ай, блін. Я вже забув, що ми знімаємо.
Ай, блін. Я вже й забув, що ми знімаємо. Я пер...
Там мент, там мент, пацани.
Там мент, там мент, пацани.
Чекай, я відкрию лок. Відкрию.
Чекай, я відкрию лок відкрито.
То буде супер. Вали, вали.
То буде супер. Вали, вали.
Поц.
Поц.
Він, коротше, мене пролагав, вийшов і...
Тупо здох як лох. Він, коротше, мене пролагав, вийшов і...
Ну, ти поняв.
Гем?
Ну, ти поняв.
Ні.
<laughs> Він написав гем.
Ні.
Ці дебіл.
Дебіл.
З пінгом, блін. У мене взагалі пінганув, він, коротше, виліз з мотик внизу, а він вийшов десь там.
З пінгом, блін. У мене взагалі пінганув, він, коротше, виліз з мо... мотик внизу, а він вийшов десь там.
Хрен звідки. Ну, він появився
У них
Хрен з звідки.
на сходах в мене, я не знаю, як
класні машинки, оті червоні, та ті, що далі двомісні.
Ну, він появився на сходах в мене, я не знаю, як я.
Тоже класно.
Гем, гем, та ти мене ранив, гем.
Гем, гем, та ти мене ранив, гем, блін, чуєш, гем.
О. О.
А де він появив, а де він є?
А де він появив, а де він є?
Мент, де він пропав? Що, перезайшов? Лох.
Мент, де він пропав? Він що, перезайшов? Лох.
Що це таке? Що це? Що це за?
Що то таке? Що це? Що це за?
Що це за? Що це наркоманія?
Що це за? Що за наркоманія, блін?
Тут наркоти бракує, а, він перезайшов.
Так, так, так.
Ну, сам
Тут наркоти бракує, а він перезайшов. Чому? Сам ТГМ.
двадцять людей, двадцять людей, але немає де взяти територію.
сам ТГМ.
Сам ТГМ.
Чекай, який в нього пінг?
Чекай, який в нього пінг?
тридцять п'ять. Менше, ніж тебе. Ні, більше.
В нього більше, ніж в мене.
Текс.
Ну.
У нього більше, ніж в мене.
А він мене взагалі, коротше, дивись, дивись, я тобі покажу.
Так. А він мене вообще, коротше, дивись, дивись, я тобі покажу.
Дивись, де він, де він, типу, в мене...
Іди за мною.
От бачиш, де мотик отут во
Дивись, де він, де він, типу, в мене.
Ну.
стоїть, саме отут во внизу, та?
От бачиш, де мотик отут во стоїть, саме
Ну.
А він в мене отут во появився.
отут во внизу, та?
Отут во, де я зараз.
А він в мене отут во появився.
Я, я бачу, він десь тут, він тут
Отут во, де я зараз стою.
І ще щось перед...
десь лежав.
І ще, і ще щось перед...
Ні, він тут появився, я на нього просто
Ну, вот
Ні, він тут во
прицілився, я в нього навіть не стріляв,
так.
появився, я в нього просто прицілився.
він почав фігарити, ну я його і зафігарив.
Я в нього навіть не стріляв, він почав фігарити. Ну, я його і зафігарив.
Він мені диви, він мені чуть-чуть зняв.
Він мені дивив, він мені чуть-чуть зняв.
Я бачу. Та він на діглі, чувак.
<laughs>
<laughs> Діло тащить.
Е, Ів.
Добре, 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 добре,
Я пів
Е,
добре.
Х П маю.
двадцять одна людина. Ооо, а хто тут такі світліше зелені?
е, світлі зелені, а це армія.
Е, світлі зелені, а це армія.
Ага.
Окей.
Окей.
А ну зараз.
Чекай.
Чекай.
Кличем копів.
Як?
То молоху пише.
Кличем копів.
Зараз.
Я там молоху пишу. Е, на.
Ні-ні. Як там?
Ду. Е,
Написав.
<laughs> Я хочу подзвонити дев'ять один один, а пише, ви не поруч із телефонною будкою, у вас старенький телефон.
Написав.
Ти потішишся, ти теж не подзвониш.
А,
<laughs> Так, я подивився десь до будки зараз.
А,
я зараз подзвоню.
Лок.
Чекай. О.
Я зараз подзвоню. Чекай.
Е, дев'ять один.
Кол.
Бляха.
Е, кол. дев'ять один. Бляха.
дев'ять один один. Зараз я приїду.
А там впереді є.
дев'ять один.
Здається.
А там впереді є.
Або тут внизу зараз. Тут, тут внизу була.
Здається. Або тут внизу зараз. Тут, тут внизу була.
Зараз тут.
Я зараз спущуся.
Недалеко. Будьте тут.
Мені недалеко. Будьте тут.
<laughs> Ми, ми, ми зараз будемо.
Ми, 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 ми зараз будемо.
Чекай, пацан. А тут нема будок, а тут це жесть.
Чекай, пацан. А тут нема будок, а твій це жесть.
Де він ділось?
Де він ділась?
Ну ок. Він написав, будьте тут. О, мусор їде, мусор.
Ну ок.
І не один.
Написав, будьте тут. О, мусор їде, мусор.
Не один.
Клас!
Не один.
Во-во, Володя Нікон, Володя Нікон.
Пісець.
А Володя нормальний. Він, він там типу.
А Володя нормальний. Він, він там, типа, так скаже.
Хіра, фігарим, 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 пацани.
Херак, фігарим, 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 пацани.
Фігарим лохи.
Фігарим лохи.
Як воно вийшло?
Як воно вийшло?
Я взагалі хочу на будинок залізти, що?
Чекай, я взагалі хочу на будинок залізти, що охренів.
Шановні мешканці штату, пішов на.
Шановні мешканці штату, пішов нахер.
Там війна почалась вже.
О, там війна почалась вже.
Ах, блін, чувака вбили до того.
Я...
Бляха, поц, обережно.
Бляха, поц, обережно.
Поц!
Поц!
Я їх всіх завалив.
Я їх всіх завалив, коротше.
Там ще хтось є?
А там ще хтось є?
Та, та, той там якийсь теж ще ФБРівець.
А я в Б... Ба... бачу ФБРівця зараз.
А я в Б... Ба... бачу ФБРівця, зараз за ним вийду.
Він до тебе.
Він до тебе тут.
А, і він та. Ні-ні, чи-чи-чи, він не та. А, затримання, давай, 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 давай. Є. Клас. Невідомо, увага, всім вогонь оф.
Пішов.
Ну, затримання, а, все.
Пішов нахер.
Блін, в мене патронів.
Так, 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 так.
Блін, в мене патронів нема.
Нам потрібно всі руки вверх.
Даємо.
Емку. Продай емку.
У мене калаш.
Мені, мені М-ка подобається, вона дуже, вона швидше за калаш.
Мен, мен, мені емка подобається, вона дуже ш- мене
А я все
У мене тільки на...
швидше за калаш просто стріляє.
замки, я замки вчусь, але не хвалити.
А я все замки, я замки вчусь, але не хвалити.
Вони нас.
Як вони на.
У мене АК і то без модельки.
У мене нормально. Матя нема.
У мене нормально.
Тобі зробити?
Матя нема.
Тут, е, тут їхня територія, ти тут не зробиш собі.
А, Тут, е, тут їхня територія, ти тут не зробиш,
Продав.
Давай, sell gun, пробуй.
здається. Давай, sell gun, пробуй.
Ні, ніфіга. Не можу.
Хто хоче до нас приєднатися. Оце мені більше подобається.
Хто хоче до нас приєднатися.
Оце веселуха почалась.
Оце мені більше подобається.
А
Воу,
Оце
тоді га.
воу.
веселуха почалась.
Та та він випадково.
А тоді говно. Та та він випадково, певно.
Ж. А де, а де сам Джазман?
Тут же ж. А де, а де сам Jesmo?
Він, він що тут?
Де він? Він що тут?
Ні, його тут нема. Усі копу будуть знищені, вас тут не чекають.
Ні, його тут нема. Усі копи будуть знищені, вас тут не чекають.
Та ти бачив, як я вообще з криші
Та
Ці тут Еф Б
дома?
ти бачив, як я вообще з криші дома?
Р може прийти, всі приїхати, але їх не буде. Вон він, вон він стоїть.
Але з криші дома твоєго.
Вон вони стоять, чуєш?
Але з криші дома
А?
Вон вони стоять.
твоєго.
Хто?
А?
Jesmo, снайперку бери.
То.
А, вони тут во здалеку.
А, во, отам во?
Та, дивися, їх тут взагалі не видно майже.
А, во, отам во? Ось.
Вони ще й кліс виключили.
Ліс виключив.
Мешканці, не виходьте, будь ласка, із дому і не слухайте терористів.
От кліст виключив.
<laughs> Бодя супер.
<laughs>
Так. Ем, <laughs> мені би десь вилізти.
Джек Джесмо біжить. Ні, це просто.
Е, Джек Jesmo біжить. Ні, це пустий.
Ми затримали лідера Еф Б Р викуп.
Е.
Глям, прикольно. То було жесть.
Глям, прикольно. То би було жесть так, типу.
А, він рацію, він рацію стрільнув.
А, він рацію,
Ага.
Панда пса.
вони рацію стирили, походу, панда Паша якось, чи що, я не знаю.
Що, я не знаю. Ну, коротше, суть в тому, дивись, е, типа, самого адміна того Віталія Jesmo посадили.
Ну, коротше, суть в тому, дивись, е, типа, сам, самого адміна того Віталія Jesmo посадили,
Ага, зайшов.
Е, ні, його не посадили, ну, типа, суд мав.
коротше. Е, ні, його не посадили, ну, типа, суд мав відбутися.
Ага.
Весь прикол був в тому, що той, е, ну, що він там, типа, в суді був, а я вийшов, блін, бо я не, я не знав, що там твориться.
Весь прикол був в тому, що той, е, ну, що він там, типа, судді був, а я вийшов, блін, бо я не, я не знав, що там твориться.
Я, коротше, те зразу почав теребонити.
Я, коротше, до тебе зразу почав, типа, теребонити.
Бачиш мене?
Тепер бачу.
Ай.
Тепер бачу. Красавчик.
Я дивлюся, десь ти вище мене. Де ти можеш бути, крім того будинку?
Я дивлюся, десь ти вище мене.
А ну попробуй на сходах полазити.
Де ти можеш бути, крім того будинку? А ну попробуй на сходах полазити.
Ні-ні, я впаду.
Головне, щоб ти не здох.
Я не пам'ятаю, чи просто чи в них є collision моделька.
Я не пам'ятаю, чи просто чи в них є collision
Ну, ніби є, але ніби нема.
Угу.
моделька.
Ну.
Ну, ніби є, но ніби нема, да?
Шкода, що ми не на великах. Це був, це було
Шкода, що ми не на великах.
Це було б легше.
Це було, бо це би було та, набагато.
та, набагато. Менти навіть не, не їздять.
Боже, мінти навіть не, не їздять. Ну, я би хотів.
Що?